Все, що, в принципі, держава нам обіцяла, вона виконала. Але, користуючись нагодою, хотіла би звернутися до Арсенія Яценюка. У нас є 15 сімей, які не можуть отримати надбавку до пенсії. І це такі сім'ї, от, наприклад, Опанасюк Вікторія в Рівному, в неї четверо дітей. Вона не може отримати цю надбавку, тому що у Валерія, який загинув, не вистачає пару місяців трудового стажу. І також от, решта це матері, які інваліди, залишилися без своїх синів, без годувальників, вони також не можуть цю надбавку отримати. Ми зверталися неодноразово в Мінсоцполітики, писали уже звернень дуже багато. Відповідь до нас приходить одна формальна. Зверталися ми також і до депутатів Верховної Ради минулого скликання і теперішнього скликання, щоб цей момент узаконити і щоб ці наші люди все-таки отримали, тому що важко одній людині там з цими дітьми справлятися без отаких доплат, скажімо, тому що вона отримує по 380 гривень на дитину, це на нинішній день взагалі ніщо, я вважаю.
Они не получили какие-то определенные льготы или...
Так, це пільга, це от Арсеній Яценюк особисто зі всіх екранів телебачення оголосив, що кожна сім'я отримає 5 тисяч надбавки до пенсії. Так от, у нас 15 до 15 чоловік, вони не отримують її, не можуть отримати, тому що цю надбавку прив'язали до пенсії. А там треба по закону мати визначений термін стажу. Ну, а люди не мали. От, тому що ви ж розумієте, що в Україні було важко із роботами, а тим більше такі, як Опанасюк, в селі четверо дітей, вони жили з сільського, зі своїх, ну, вони вели сільське господарство, і в нього не вистачає там цих пару місяців трудового стажу. Я думаю, що для 15 чоловік можна ці кошти знайти і щоб ці сім'ї отримували.